дня. як завжди, у нашій програмі, ми підбиваємо підсумки головних політичних подій тижня для України, Польщі та світу. Павел Коваль, голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі, та голова ради з питань співпраці з Україною. Вітаю Та Марія Гурська, українська журналістка. І ми починаємо з ракетного терору Росіян по Україні. і Дніпро, Харків, Кривий Ріг, Суми. «Суми атакували у вербну неділю. В центрі міста було багато людей. Одна за одною летіли смертоносні ракети, в середині яких було багато елементів, що розліталися і були здатні пробити стіни, не говорячи вже про людські тіла. Як результат, майже 40 убитих, багато поранених серед загиблих знову опинилися діти. що про це кажуть у Польщі: медіа, політики і люди, звичайні люди. Є страх і відчуття того, що немає успіху, коли йдеться про американські переговори. Якщо говорити про це відчуття серед політичної еліти, чи то в політичних колах, чи то, скажімо, в журналістських, то це переконання, що американські переговори не дають жодних результатів, коли йдеться про людей, то це страх. Люди відчувають страх, вони не знають точно де розташовуються суми. Якщо не подивляться на мапу, бо якщо хтось їм не покаже, але не відчуває, що йдеться про країну, яка є нашим сусідом. Коли ми розмовляємо з людьми, особливо. На півдні Польщі, на сході, у мене в Ряшеві зростає відчуття тривоги, що щось не так. Що цей світ став ще менш безпечним, тому сполучені штати перестають бути тим пунктом, на якому базувалася вся наша безпека. Стане тим почуття безпеки певне. Це краще слово, саме почуття безпеки. слово почуття але, але чи так чи наші, інакше всі розуміють, знає, що суми так, ближче ніж Алеппо але, чи, наприклад, Газа, це буквально і ось і за парканом Це зрозуміло, це основне. Всі знають, що це тут поруч. Ніхто з простих громадян, які ходять вулицею, не знає, чи ця ракета може чи не може долетіти і до нас. Вони не знають, коли росіяни переступають ще одну психологічну чи реальну межу. Саме в цьому полягає невизначеність у важкі часи. Експерти і політики знають, що існує НАТО, що є різні запобіжники, є різні щити від таких ракет. Що це можна опанувати, натомість ключовим для розуміння суспільства у важкі, у важкі часи є почуття страху, відчуття невпевненості, почуття страху, почуття непевності. Знаєте, протягом останніх кількох років часто говорили, що Україна стала таким собі джерелом надії для всієї Європи. Українці такі мужні, такі сповнені внутрішнього світла, цієї надії, якої інколи бракує європейцям, цього тижня. Ми обговорювали цю концепцію з Агнєшкою Голланд і Віталієм Портниковим, видатними інтелектуалами двох суспільств польського та Українського. І власне, і знаєте, насправді, попри красивий міф в українському суспільстві надії зараз часом бракує на четвертому році війни, коли щодня гине стільки людей, стільки дітей і стільки страждань в наших містах. Тож з ми говорили з Віталієм і Авнішкою про те, що кожен українець зараз повністю зосереджений на тому, щоб виконувати свої щоденні обов'язки, щоб боротися і дожити до перемоги. А коли буде ця перемога? Півроку тому ми мали і надію, і розуміння, відчуття, що ця перемога не за горами, але зараз цього немає. Ми розуміємо, що війна може тривати вічно з такою позицією Сполучених Штатів Америки і з цими переговорами, які звичайно виглядають виглядають надзвичайно розчаровуючи давайте не будемо заходити надто далеко у формулюваннях. Саме Росія винна в цій війні. Росія її веде. США просто втручаються інакше ніж раніше. Менше на жаль Тому Ми втрачаємо це відчуття впевненості. Українці втрачають, але це не США атакують в цій війні варто пам'ятати про це, щоб ми всі не заходили надто далеко в цих дискусіях. але я цього не казала. Я просто говорю, що раніше США були в таким собі дорослим у кімнаті. А зараз бо ми ці цього навчилися після 1979 року, а ви після 91-го. але США теж навчили цього всіх нас. що завжди існують сполучені штати, як ми колись навчились, і ви, і ми разом в одній країні. Я маю на увазі Австро-Угорщину, що десь там є імператор і він про все подбає. А тепер. Час прокинутися Все, імператора не більше, більше немає. Є США, США вони наш, наш союзників багатьох життям, питаннях ним залишатимуться. Насправді нічого не змінилося, але є відчуття, що але це працює що ні, не так рішуче, і таке відчуття панує як в Україні, так і в Польщі. Нам треба навчитися з цим жити. З тим ще треба навчити жити. Дональд Туск, наш прем'єр-міністр, нещодавно назвав це кінцем епохи наївної глобалізації. Щось в цьому є. Ми поговоримо про це докладніше за мить про роль Сполучених Штатів загалом, про майбутнє НАТО та про можливу альтернативну модель безпеки для Європи. А зараз повернемося до терористичних ракетних атак, які відбуваються в нас вдома і зовсім поруч з Польщею будь-якої миті це може стати реальністю і для європейців, зокрема для поляків, використання Росією цих балістичних ракет ще ніколи не було таким інтенсивним і не відбувалося так швидко. Ні одбивалися так швидко, і руні ж ракети, а також ракети з цими смертоносними уламками в такому густонаселеному місці в центрі міста, де точно багато мирних жителів, багато дітей, жінок це, звісно, порушення правил ведення війни та Женевської конвенції. Женевський, але але ті, хто запускав ці ракети, російські військові Путін не могли не знати про це воєнні і яка мета. Звісно, вони знали, і ці пояснення не мають сенсу. Вони не знали, вони не розуміли, вони не цього хотіли. Тобто, якщо хтось завдає удару в центрі міста, таким чином це означає, що він хоче сіяти терор. Ми маємо справу з новою формою терору в цій війні, залякуванням суспільства, демонстрацією того, що ніхто не може почуватися в безпеці в жодному українському місті. Це спроба вплинути на українське суспільство, а посередковано також на українську владу. Це постійне послаблення ворога і затягування часу. Проблема в тому. Що Вітко, тобто цей американський переговірник, він розуміє, що запевнення Путіна помітні до певної міри принаймні, це має такий вигляд. Він сподівається, що якщо перечекає ще один напад, ще одну атаку, якщо не засудить його достатньо суворо, то можливо росіяни схаменуться. Настане момент, коли це Вітков схаменеться і президент Трамп схаменеться, що цей шлях нікуди далі не веде. Але чесно кажучи, хочеться плакати щоразу, коли я бачу, що люди гимнуть, бо ми маємо справу з якимось нікому не потрібним досвідом. Говорю можливо, з іншого боку, так і має бути, щоб кожна нова американська адміністрація від початку пізнала Росію, але в цьому випадку ціна настільки велика, що просто хочеться плакати, коли бачиш цих дітей і абсолютно невинних жертв. І Які здурнуваті пояснення Лаврова, які каже, що вони хотіли вдарити по військових, а вдарили по цивільних цілях серед великого українського міста. а які могли бути цілі в кривому розі, де взагалі не було жодних військових? в сумах ще могло йтися про нагородження, про те, що. Загалом мала відбутися певна урочистість немає значення в кривому розі тільки був тільки дитячий майданчик і тільки діти. Їхня мета сіяти терор. Немає жодного сенсу замислюватися над їхньою логікою. Але я хотіла запитати про інше. після кривого рогу ми спілкувалися з міністром закордонних справ Радославом Сікорським. На той момент ще не відбулася трагедія в Сумах, не менш жахлива. дивлячись відео з центру Сум, яке відразу зняли місцеві медіа після вибухів. Свідомість і розуміння меж людяності вибухають також. Граніц вогуля чоловіченства, бо та це такі люди, як ми з Павлом Ковалем зараз розмовляють щасливі, обговорюють якісь справи, планують свій день. А пучній лежа просто без А наступної миті просто лежать без рук і ніг частини їхніх тіл розкидані вулицями, і це зовсім не випадковість. Це навмисні дії певної країни Росії, з якою хтось веде якісь переговори, намагається відновити ділові контакти. І це в систем, ані взагалі не вкладається в жодну систему, ані християнську, ані загальнолюдську Як ми можемо продовжувати говорити про загальнолюдські європейські цінності чи взагалі вести якісь? діалог, коли щось подібне відбувається з європейцями, якими безсумнівно є ми українці, Тож я запитала про це міністра Сікорського, і він сказав, що це жахливо, і що вся Польща була шокована, побачивши в новинах похорони дітей. Але також міністр сказав, що ці жертви не були марними, бо в станах. Бо в США настане момент протверезіння у зв'язку з такою жахливою смертю мирних українців. І саме це призведе до того, що Трамп та адміністрація Білого Дому прокинуться та повернуться до політики тиску на Путіна чищення на путіна нових санкцій та захисту демократії, демократії у світі, бо це країна, яка є лідером НАТО, країна, яка має найбільше інструментів найбільше, для, спільної, інструментів, боротьби Путіним, для на спільної боротьби з Путіним для тиску на Росію. А потім ми бачимо напад на суми після Кривого Рогу, і ніхто не прокидається. Ніхто не обудза, Трамп а Трамп спосіб, коментує це Трамп так, що білон, це, мабуть, була помилка Росіян. і що у цій війні винні Байден, Байден, Зеленський і Путін. Що Путін, звісно, не Янгол, але є і інші винуватці це ціна за час, який Вітков хоче здобути для переговорів. Відомо, що кожен переговірник прагне успіху і завжди намагається підтримувати цей успіх. Я думаю, що він стримує президента Трампа та його оточення від чесних коментарів, але зрештою виявляється, що Америка і американське керівництво не мов би втратило компас у цій війні. І зрештою стає незрозумілою промова президента, немов він вважає, що цю війну розпочав Зеленський, що цю війну розпочала Україна. Тут ми переходимо від однієї помилки до іншої, і я думаю, що цей процес, про який вже говорять, який я також відчуваю в Штатах, однак відбудеться. Це буде процес, у якому політики республіканці не зможуть дозволити собі продовжувати риторику про те, що Путін не винний і що вони чекають, поки Путін зміниться. Я вважаю, що прорив вже не за горами, але суми та кривий ріг це Занадто висока ціна, щоб дати відкофу час на переговори. А те, що прорив піде іншим шляхом, означає, що американська адміністрація усвідомить, що вони не здатні переконати Путіна і не здатні зберегти підтримку чинної адміністрації, проводячи політику, в якій вже не зрозуміло, хто на кого напав. Зеленський просить у, у штатів для системи Петріот для захисту людей. Цунами, каже, що нам потрібно щонайменше патриот, 10 систем Петріот. А Трамп відповідає, ну, все але все він патриоти. завжди хоче лише ракети, Но і це боляче. боляче. Такі слова слова ображають і звичайно. І той, той факт, що США не підтримують о... заяву генасамблеї ООН і Джей Севен, які засуджують напад Росії на Суми і війну загалом. Також є шоком, як пише Блумберг. Ну і взагалі цікаво, що відбувається відбувається в білому домі у цій адміністрації. Про це писало інше видання The Wall Street Journal. і журналісти пояснюють це тим, що Трамп, начебто, має кілька радників навколо себе, і, наприклад, Рубіо та Келлок попереджають його щодо дій Путіна. кажуть, що Трампу доведеться повернутися до мови санкцій. Але Санкція. Трамп весь час слухає Але тільки Віткофа, який відкофа, їздить до Путіна і якому весь час щось там обіцяють. це деталі. Я думаю, що загалом відомо, що потрібно на це дивитися політологічно. Відомо, що важливо потрібно дивитись на те, що там відбувається за лаштунками. Навіть під час свого останнього візиту до США минулого тижня. Я відчув це в розмовах у капітолії. що у республіканців є якийсь ліміт толерантності до цих місенітниць, які Віткоф привозить з Москви. Зрозуміло, що в них є цей ліміт. Але, але я що думаю, що ній, зараз дискусія надто зосереджена на критиці президента, президента Трампа. Перш за все, особа, яку слід критикувати, це Путін. Я розумію це розчарування, але я також дивлюся на це як політик. Я дивлюсь на політичні цілі. Може статися так, що за місяць цей уклад Трамп Вітков заснований на якихось ілюзіях щодо Путіна перестане функціонувати і світ рухатиметься далі. А Америка буде важливим елементом дій колективного заходу. Такого спільного загаду, але ж ви самі говорили, що відчиняючи Путіну двері до політичного салону, Трамп робить величезну помилку. і це вже сталося. Бо це заохочує Путіна до нових атак, у тому числі і проти Польщі. Сьогодні, коли йдеться про нові атаки, то до них заохочують нові переговорні помилки. Віткофа і ця війна величезна. Але я просто хотів сказати, що в усьому цьому потрібно бачити пропорції. У цій пропорції лежить збереження сил Європи. Я побачив, наприклад. Під час розмови з комісаром оборони добре відомим у нашій частині світу Андрюсом Кубілісом минулого тижня в Брюсселі, що він має бачення, знає, що робити, і знає, як знайти гроші в європейській комісії на оборону. Отже, коротше кажучи, нам потрібно бути трохи активнішими, мати холодний план дій навіть у ситуації, якщо Сполучені Штати не будуть такими активними. Я особисто припускаю, що відбудеться перелом. Це означає, що просто потрібно зберігати спокій, хоч це дуже важко. Коли ми дивимося на події в сумах та кривому розі бо за місяць, це буде перекручувати. Це. Я так думаю, все, що сьогодні говорять, буде заперечуватися, особливо те, що говорить президент США. Але звісно, може бути інакше. І до цього поганого сценарію потрібно бути готовим. Хороший політик готується до поганого сценарію. Цей поганий сценарій полягає в тому, що Сполучені Штати виходять з цієї частини Європи, не матимуть такої присутності, яку вони мають зараз, і безумовно перестають допомагати Україні в такому обсязі. А тоді нам потрібно зосередитись на позитивних діях у Європейському Союзі, стежити за місією Андреса Кубілюса, щоб він факт. Тично став не лише людиною відповідальною за оборонну промисловість, але щоб його вплив зростав, бо він добре відчуває. Я в цьому впевнений після розмови з ним характер, атмосферу нашої частини Європи. Він сприяє безпеці в нашій частині Європи. Він розуміє східний фланг. Це найважливіші речі, які слід обговорювати сьогодні, як під час переговорів, так і на кожній розмові у Вашингтоні та Брюсселі. Як може ви можете прокоментувати слова Стіва Віткофа після його зустрічі з Путіним про те, що мирна угода щодо України має охоплювати так звані п'ять територій? Скажу лише що я не погоджуюся з Віткофом у головному. Путін хоче всю Україну, а не лише її частину. І ймовірно, у нього також є плани рухатись далі. Поступки Путіну можуть тривати нескінченно, допоки він не дійде до Лісабону під час останнього короткого візиту до сполучених штатів минулого тижня відбулося багато зустрічей. і фактично під час кожної зустрічі я говорив, що для нас такою червоною лінією є формальне юридичне визнання окупації та анексії, зроблених Росією. Бо це фактично відкриває шлях до подальших війн у центральній Європі, і це питання неможливо ізолювати. Це не українське питання, це європейське питання. Якщо хтось сьогодні каже гаразд, я погоджуюся, що ви силою заберете шматок моєї території або чиєїсь території, це означає, що вони заохочують Путіна. А Путін стовідсотковий ревізіоніст. Путін піде далі. А за Путіном підуть інші, такі як Орбан тощо. Це безсумнівно. Основний меседж, який я намагаюсь донести до кожного кого. Зустрічаю серед серйозних світових гравців. Це те, що українського питання не існує. Є європейське питання, і є центральне європейське питання. Якщо ми відмовимося, наприклад, від умов припинення гострих атак на Україну, то просто погодимося на погані для України умови, які не приймає українське суспільство. Та наступні жертви з'являться ще швидше. Ми лише лише прискорюємо цю лють, і заохочений Путін піде далі. І, і я дякую вам, вам за це, адвокати, за цю дипломатичну адвокатуру спільної безпеки України і Польщі усієї Європи. Основне послання, яке я маю, яке йде просто від щирого серця. Я вважаю, що найбільшою брехнею було б вдавати, що це стосується лише України. Це не стосується України. Якщо ми дозволимо Путіну забрати шматок України, то почнеться наступна історія з Угорщиною та інше. Володимир Зеленський нагадує Віткофу, що Україна є суверенною державою, і тільки народ України може висловлюватися щодо наших територій. І червоною лінією для українців є визнання будь-яких територіальних претензій Росії. Взагалі. Ця балаканина Кофає є дуже небезпечно. є небезпечною і трохи застарілою, як з 19 століття, бо він схоже уявляє собі, що можна кудись поїхати і поділити якісь території. Взагалі, Ой, якщо да, хтось це реально знає, яким є українське суспільство, усвідомлює силу українського суспільства, українських жінок, розуміє рівень мобілізації, який я знаю з власного досвіду, але також із наукових досліджень, то стає зрозумілим, що якщо хтось спробує укласти якусь угоду без чіткої підтримки українців, це лише розбуркує емоції в Україні, і від цього буде лише нещастя для всіх, включно з американцями, бо не можна досягти миру в Україні, просто диктуючи, кажучи українцям, а тепер, будь ласка. Віддайте Крим, а тепер віддайте Донбас. Це що взагалі таке? Це мислення в категоріях 19-го століття, коли можна приїхати в будь-яку точку світу та розділити територію. Якби Вітков прийшов до цього більше як бізнесмен, трохи більш методично і дізнався про мобілізацію українського суспільства за останні три роки. Він би не починав цю гру, бо звісно, якась домовленість буде. Бо досягнута і комусь в Україні це все одно не сподобається. Але головне, це але не змінювати кордони силою під тиском Росії, бо це піде далі. А друге це поважати відчуття української більшості, бо народ України це розумні люди. Вони чудово знають, що можливо деякі речі будуть відкладені в часі. Я знаю, що вони це знають, бо вони розумні, бо вони свідомі, бо вони не хочуть війни. Зрештою, ніхто в Україні не хоче війни але є однак ці боїв, червоні лінії, які вітков постійно перетинає у своїх заявах. Свої відповідає щастя, відповідає на щастя, поки що лише у заявах. Tylko. Відповіддях, але на мою думку, стів Вітков не туди їздить. Йому варто було б наслідувати приклад генерального секретаря НАТО Марка Рютте та поїхати до Одеси, Львова, Києва. Як робити це? Хоча б от ви. ви знаєте, це щось більше. Він просто не знає Росії, не знає сходу, не знає менталітету Путіна. Не усвідомлює, як побудована ця імперія. Я так це розумію. Так то читує. Між іншим, візит Рюти до Одеси є важливим. це важливо, бо кожен візит показує, що ми не боїмося і їдемо. Найгірше, що можна зробити країні, яка перебуває в стані війни, як Україна, це ізолювати її. Я маю на увазі, що якщо союзники почнуть ізольовувати Україну, то тоді буде небезпечно. І, хоча б цієї однієї простої речі тут бракує, а саме щоб Вітков приїхав до України. Якщо він веде переговори у справі України, чому його немає в Україні? Він би також проявив свою особисту мужність для багатьох. Ух, людей на заході те, що є очевидним для нас, бо ми знаємо, що звичайно ця війна дуже небезпечна, але ми також знаємо, що потрібно їздити. Потрібно перетинати кордони заходу. Я говорю про кордон Європейського союзу та НАТО і їздити в Україну під час війни. Це також має моральне значення, щоб показати народу України, що ми не боїмося, що ми самі не ізолюємо Україну. Ми запрошуємо Стіва Віткофа до України, і ми з вами могли б навіть особисто провести йому екскурсію. Я вважаю, що Вітков має приїхати до України. Я кажу це цілком серйозно, бо там все починає мати зовсім інший вигляд, припиняє відповідати критеріям переговорів. ви щойно повернулися з Ряшева, і мені цікаво, який настрій у простих людей у зв'язку з передислокацією американських військ з Ясьонки. з одного боку люди знають, що це в межах того ж контингенту, який є в Польщі. Тож з точки зору Польщі загалом ситуація така сама. Люди побачили, що під тим самим готелем, де проживали американці, які вранці приготувалися до від'їзду з ясонки, тепер стоять солдати бундесверу. Нещодавно я зустрівся з ними, щоб подякувати їм за службу. Я відчуваю, що це дуже хороші люди. Більше того, вся команда має польське коріння, польське походження. Польського походження, це нова команда, так це, це нова команда, бо вони обслуговують патріоти, що змінюють американські, яких передислокують в інше місце. А американська армія переміщується в інші частини Польщі. Але це відчуття невизначеності так є. Бо люди це також відчувають. Ми вже стільки говорили про Віткофа, що він помилився щодо мирних переговорів. Він каже: Я збираюсь вести мирні переговори, але насправді веде переговори щодо суверенітету іншої країни. Це потрібно розрізняти, бо насправді Путін намагається вести ці переговори так. Ніби вони стосуються суверенітету України в Польщі, адже насправді питання не лише в Україні. Згадаємо умови Путіна від 2021 року. Усі вони також стосуються Польщі. Я хотів би, щоб це дійшло також до моїх співвітчизників, поляків, щоб вони побачили, що це не окремі питання, і люди не відчувають. Я сповнений захоплення людьми, які не знають усіх цих деталей, не знають усіх нюансів, про які ми тут говоримо. Але мої сусіди в будинку вони знають, що це важливо і що це стосується чогось справді серйозного, а саме безпеки Польщі. Ні, відбулися два раунди президентських дебатів, повних емоцій та суперечностей. на перших дебатах на ці не було Славоміра Менцина, а на других на ціві републіка Рафала Часковського та Магдалени Беят. Як паноценя, як ви оцінюєте результати цих дебатів, як вони змінюють загальне бачення суспільства щодо тих політичних лідерів, які висувають свої кандидатури на посаду президента країни, я супер в маю велику віру в мудрість людей, бо саме звідси походить мій мандат як депутата і мені імпонує спокій Рафала Часковського. Звісно, приємно посміятися, бо я можу посміятися собі з дітьми, чи то над Йоанною Синищин, чи над іншими екзотичними кандидатами. Але я знаю, що сьогодні, в такі часи, навіть у контексті того, про що? Ми говорили останні 20 хвилин. Очевидно, що нам не потрібно якесь божевілля на сцені. фіксом дерду на сцені. Нам потрібен серйозний президент, який серйозно говорить про питання безпеки, та не намагається перетворити все на феєрверк-шоу. Не кожну справу можна перетворити на кумедний спектакль. Дякую вам за цю програму. А ми продовжуватимемо стежити за основними політичними подіями в наших країнах і в усій Європі. Павел Коваль, Марія Гурська. До зустрічі. Дуже дякую.